Трампу передали неочікуване повідомлення про Путіна. Як стверджують деякі ЗМІ, в ньому йдеться про те, що коли така зустріч відбудеться, на неї приїде не сам очільник Кремля, а його двійник, що може нести окрему небезпеку для лідера США. Трамп, як зазначають, буцімто обурився, і це стало тим фактором, що може зірвати перемовини. Звідки такі дані, розбираємось з вами далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Трамп начебто дізнався про те, що до зустрічі з ним готують не справжнього Путлера, а його двійника. Обраному президенту доповіли про ризики, які тягне за собою ця зустріч, і Трампа це неабияк розтривожило. Про це заявив професор Валерій Соловей, що став відомим завдяки своїм численним заявам про ліквідацію рашистського лідера. Цього разу він опублікував цікавий допис у своєму телеграм-каналі. Далі цитую. Людина, призначена президентом РФ і схожа на Путлера за дні Нового року, виявилася лише на Різдво зі свічкою та привітаннями. Та ще й повідомляли, що, мовляв, по телефону дзвонив раз чи два. У політбюро вирішили, що Путлера і так забагато, а громадянам РФ треба дати відпочити. Жодних переможних приводів для появи президента не було, а ось неприємного досить багато. Днями переговорники з боку рашистського політбюро із команди обраного президента США Дональда Трампа надіслали неприємні новини. Представники розвідспільноти США направили Дональду Трампу доповідь про стан справ, і значна частина цієї доповіді була присвячена РФ та контактам із рашистським керівництвом. Обраного президента США попереджають про необхідність бути обережним у контактах із президентом РФ Путлером, оскільки імовірність спілкування із підставною фігурою практично гарантована, мається на увазі двійник. Посередники з боку Трампа наголошують на деяких змінах у риториці та поглядах на переговорний процес після отримання обраним президентом доповіді. До останнього часу Трамп був готовий до проведення зустрічі з дублером Путлера, орієнтуючись передусім на подібний досвід Сі Цзіньпіня. Але в отриманні доповіді ризики від можливого контакту описані настільки докладно та барвисто, що президент серйозно замислився. Нагадаємо, що раніше анонімний телеграм-канал «Генерал СВР» повідомив, що Путлер відправився на концерт у Кобзона у своїй резиденції на Валдаї. Нібито він перебуває у морозильній камері, а обов'язки рашистського президента тепер виконує двійник. Того самого дня рашистський політолог професор Валерій Соловей це підтвердив. За 3 місяці після цього повідомлення не з'явилося жодного реального доказу, що Путлер дійсно відлетів. Він навіть з'являвся на публіці, наприклад, коли давав інтерв'ю Такеру Карлсону. Однак Соловей продовжує говорити, що РФ керує двійник, а не справжній Путлер. Нагадаємо, що Валерій Соловей з 16-го року будує свою кар'єру публічного політичного експерта на тому, що нібито має джерела в усіх гілках рашистської влади. З 21-го року він розповідає, що Путлер ходить до шаманів, проводить ритуали з орлами. Примітно, що деякі прогнози Солов'я справджувалися, як от про кадрові перестановки в адміністрації президента РФ.
За словами професора, після зникнення Путлера РФ фактично керує Патрушев. Ба більше, про це, як стверджує Соловей, знають лідери таких країн, як США, Великобританія, Німеччина, Франція, Китай тощо. Мовляв, такий варіант влаштовує усіх, адже всім байдуже на РФ, хвилює світових лідерів виключно відносна стабільність у світі. Головний редактор каналу «Сотник ТВ», журналіст, письменник і публіцист Олександр Сотник тим часом також прокоментував питання про двійників рашистського лідера Путлера. Сказав він наступне, цитую: «Я завжди вірив, що вони є, але й говорив про те, що справжній Путлер теж існує», підкреслив він під час чату в Главреді. Водночас публіцист скептично ставиться до версії про ліквідацію рашистського лідера і про те, що РФ керує його двійник. Є ж ті, хто стверджують, що Путлер у морозилці, але я так не думаю, справжній Путлер існує, зазначив він. Журналіст також переконаний у тому, що двійники потрібні Путлеру для збереження влади. Просто таким чином влада в РФ влаштована. Якщо оточення знає, що цар не справжній, одразу починається стрілянина очима в пошуках справжнього іншого царя. Тому справжній Путлер існує, але міг себе роззеркалити кількома двійниками-трійниками. Це спецоперація, додав Сотник. Достовірна інформація про використання технологій двійників для рашистського лідера отримала підтвердження з багатьох джерел не тільки в Україні. І це інформація, яку важко приховувати, яка починає підточувати образ рашистського лідера із середини, підкреслив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. За його словами, разом із іншими подіями в РФ це делегітимізує образ рашиста. І, звичайно, коли офіційні роти Кремля починають спростовувати і кратно повторювати про те, що насправді двійників Путлера не існує, висновок напрошується абсолютно протилежний, говорить представник ГУР. Юсов додав, що коли представники Кремля доводять, що він насправді живий і що двійників немає, це свідчить абсолютно про протилежні процеси, про згасання і делегітимізацію образу рашиста, незалежно від того, в якому фізичному стані він знаходиться насправді. Взагалі подейкують, що загалом у Путлера щонайменше 5 двійників, і кожен із них має своє прізвисько. І ось що відомо про трьох. Перший носить клеймо Крим, другий – бункерний, третій – Говорун. І хоча колись усе це лише була конспірологія, нині ні в кого не залишається сумнівів, що Путлер боїться виходити на публіку особисто, а тому наплодив двійників. Комусь навіть робили пластику, аби було дуже складно відрізнити від оригіналу. Окрім цього, вже неодноразово світом розліталися чутки, що бункерний дід, той, що дійсно Путлер, насправді давно відлетів. У репортажі для великої японської телевізійної мережі TBS йдеться про те, що щонайменше два двійники Путлера були помічені на різних заходах. Окрім цього, в ефірі був проведений аналіз голосу в лабораторії Інституту аудіокомунікацій Японії, яка дійсно співпрацює з поліцією у кримінальних розслідуваннях. І цей аналіз голосової біометрії Зосередився на слові «спасибо», яке Путлер вимовляв у різних випадках. Голос Путлера, який виступав на Євразійському економічному форумі, який вважається справжнім, відрізнявся від трьох інших виступів Путлера. Телевізійний аналіз дійшов висновку, що голос президента на форумі відрізнявся від інших виступів Путлера, і окрім різниці у вимові звуку «с», є помітний розрив у послідовній вимові «па» і «сі». Були продемонстровані графіки аналізу голосу, що підкреслюють відмінності у наголосі, існує різниця в умовах запису, а також у вимові як такій, але все ж надзвичайно рідко трапляються такі сильні відмінності. Наразі ми повинні сказати, що ймовірність того, що ці два голоси належать різним людям, є високою, мовиться у повідомленні. Хоча голоси зовні схожі, графіки аналізу показують, що вони разюче відрізняються. І це свідчить про те, що двійник використовувався на концерті на підтримку військових у лютому 23-го року та під час візиту до Маріуполя в березні, коли він був задіяний той самий двійник. Тобто двійника використовують навіть перед тисячами людей, як це було на концерті. У програмі зазначалося, що це було ризиковано через те, що його могли розпізнати як фальшивку. Проте програма припустила, що двійник міг бути використаний через ризик замаху, пов'язаний з війною в Україні. Також японці провели аналіз рухів тіла Путлера чи його двійника. Кажуть, що той самий маріупольський двійник з'явився на вертолітному заводі в Сибіру. Тоді з'явилися і припущення, що інший двійник Путлера розмахував руками і неодноразово торкався свого носа. А це риси не особливо характерні для справжнього Путлера. Колишній шпигун КДБ Сергій Жирнов сказав, що тоді, на його думку, це був двійник, який не боявся наближатися до людей, так як це робив Путлер. Окрім цього, було проаналізовано попередні зустрічі Путлера із китайським лідером Сі Цзіньпінем і його переговори з білоруським очільником Олександром Лукашенком, коли було зафіксовано 94% збіг, що це був один і той самий Путлер. А ще видає двійників хода. Ми бачимо самого Путлера, який гуляє з Сі Цзіньпінем. І його ж під час військово-морського параду в Санкт-Петербурзі. Ми використали новітній штучний інтелект, щоб порівняти два відео з ходьбою. І збіг склав 86%, вказано в повідомленні. Додамо, що раніше правозахисник та блогер Марк Фейгін висловив думку, що очільник країни-агресорки Путлер дійсно має двійника. При цьому експерт вважає, що він не підміняє рашистського лідера на публічних заходах.
Національна поліція зафіксувала чергові наслідки російських атак. Постраждали 10 людей і традиційно пошкоджено житлові будинки. Світлини від Нацполіції ви бачите на своїх екранах. Під вогневим ураженням, повідомляють правоохоронці, перебували власне Херсон, а також населені пункти Антонівка, Придніпровське, Наддніпрянське, Білозерка, Широка Балка, Надеждівка, Микільське, Молодіжне, Комишани, Інженерне, Садове, Новорайськ, Бургунка та Осокорівка. В результаті обстрілів, як я вже казав, зазнали Ушкоджень 10 приватних та 4 багатоповерхових будинки, об'єкти критичної інфраструктури, підсобне приміщення адмінбудівлі та автомобіль. Упродовж доби під щільною атакою ворожих безпілотників перебувало передмістя Херсона багатостраждальна Антонівка. Через скиди вибухівок отримали поранення троє жінок та п'ятеро чоловіків. Багато разів ми вже про це говорили і показували це, як рашисти свідомо з безпілотників бачать, що пересуваються цивільні на автівках, діти на велосипедах, хтось бавиться десь на дитячих майданчиках, вони застосовують скиди і, власне, таким чином травмуючи чи громадський транспорт завжди під прицілом. Тож, власне, тут навіть важко добрати якихось слів, просто сказати херсонцям «бережіться» звучатиме. Хочеться вірити на якісь більш швидкі реакції наших партнерів, їх немає. Хочеться вірити, хотілося б вірити в якусь людяність рашистів, її немає в принципі. Тому, напевно, і це теж черговий привід задонатити на потреби Сил оборони України і зробити ці дії регулярними. Ну і далі пряма мова речника Української добровольчої армії «Південь» Сергія Братчука. Він розповідає про ситуацію на півдні, згадує і Херсонщину, згадує Запоріжжя. Детальніше давайте послухаємо.
Що на Запорізькому, що на Придніпровському, тобто Херсонському напрямку, ворог займається, причому демонструється наочно мирних мешканців, це каби, перш за все, використання як по Херсону, Херсонській агломерації і по обласному центру Запоріжжя. Це найбільша загроза, яка на сьогодні існує для Запоріжжя. Додамо ще артилерію і якраз використання FPV-дронів, ударних дронів, це вже і для Херсона, і для Запорізького регіону. Безпосередньо щодо оперативної бойової ситуації, вона теж кардинально на сьогодні не змінилася. По Херсонському напрямку ворог залишає у пріоритеті зараз атаки на острівну ділянку. В принципі, вчора день, скажімо так, пройшов відносно спокійно, але атаки, штурмові дії щодо наших островів, зокрема, є в пріоритеті три острови наших: це Великий Потьомкінський, Козацький і Забич, який ворог найчастіше намагається атакувати. Ну і, власне, триває контрбатарейна боротьба між правим і лівим берегом, є здобутки у нашої артилерії, і, власне, кожного дня знищується як особовий склад ворога, так і все те озброєння, яке в нього є, артилерійські системи. Особлива увага – це роботі екіпажів безпілотників, якраз, які місцеве населення. Є у нас позитивні результати у цьому напрямку. Ну, звичайно, плавзасоби, якими ворог намагається переправлятися через протоки Дніпра, які дуже багато їх тут у гирлі. Ну, а щодо Запоріжжя, то Оріхівський напрямок, тут ворог частіше проводить незначні штурмові дії, а вони більше схожі, звичайно, на розвідку боєм. Гуляйпільський напрямок, аеророзвідка, інженерна розвідка і намагання ворога перекинути штурмові групи ближче до лінії бойового зіткнення. Ну, я так розумію, з перспективою активізації дій на цьому напрямку. Наразі ситуація оперативна є такою.
Ну і в той же час не лише Херсонщину кошмарить вороже військо, але і інші регіони нашої держави. І серед них, на жаль, що по просуванню рашистське військо там має перевагу, що по обстрілам, як ми бачимо, серед цивільного населення, це залишається Донеччина. Так от стало відомо те, що ворог продовжує Донеччину, і насамперед ДСНС заявили, що 12 січня окупанти обстріляли Мирноград, влучивши в об'єкт критичної інфраструктури, і там виникла пожежа. Вогнеборці оперативно локалізували загоряння на площі 200 квадратних кілометрів, пробачте, але загалом через повторний обстріл змушені були припинити роботи. Того ж дня у Краматорську через ворожі обстріли виникли пожежі на території місцевого підприємства. Рятувальники ліквідували вогонь, який охопив площу 220 квадратних метрів. На щастя, постраждалих немає. Але, як ми бачимо, що з повітря намагається рашистське військо знову ж таки атакувати мирне населення, що і на фронті наступає на Донецькому напрямку досить таки активно на позиції Сил оборони України. Окрім того, варто й говорити, скажімо так, і про успіхи наших захисників, особливо коли це відбувається, які, знаєте, влучні потрапляння в важливі об'єкти, і включно і на території нашої держави, в тимчасово окупованих територіях, і на території Російської Федерації. Так от видання Forbes дописало те, що удар по командному пункту росіян у Новогродівці ускладнив наступ РФ на Покровськ. Удар по командному пункту 2-ї гвардійської загальновійськової армії РФ, розташованому в місті Новогродівка Донецької області, суттєво ускладнив імовірний наступ окупантів на Покровськ. І про це пише видання Forbes. Так от видання зазначає, що з Новогродівки росіяни можуть бити по Покровську практично з усіх засобів прямого вогню, включно із безпілотниками ближнього радіусу дії. Але близькість росіян до Покровська також приводить їх у зону дії власної зброї малої дальності Покровського гарнізону і його найчисленніших розвідувальних безпілотників першої ланки ланцюга, ліквідація якої завершується вибухом рашистського штабу. Йдеться у статті. Ну і також наголошується на тому, що з Новогродівки росіяни можуть бити по Покровську практично просто з усіх засобів, скажімо так, прямого вогню, дописують у статті. Що ще зазначають у Forbes, тактичну думку авторів, оскільки головна битва за Покровськ розпочнеться найближчими днями чи тижнями, і більша кількість російських військ наблизиться до міста, їхні командири та командний штаб також наблизиться до міста. Українці будуть їх шукати, готувати удари ракетами та бомбами, заявляють загалом у Forbes. Але в той же час, знову ж таки, маємо розуміти, що рашистське військо має в першу чергу перевагу у чисельності свого особового складу, у перевазі у повітрі, тут же включно і каби, і безпілотники, FPV-дрони, які кошмарять наших захисників. І як би наші захисники не намагалися йти на крок вперед, включно і по власному виробництву, але цього недостатньо, бо об'єми просто держав неабияк різні. Почнемо із цього. Так от аналітики мапи Дісти вкотре дописали у своєму зведенні сьогоднішньому про те, що армія РФ На жаль, проснулися у Часовому Яру, Торецьку, Янтарному та Нововасилівці. Ну і також було зафіксовано просування окупантів біля Єлизаветівки, Зеленого, Звірового та Котлиного. Про це повідомляють аналітики мапи Діпстейт. Отже, бачимо, що чи майже не щодня з'являються нові повідомлення від аналітиків мапи Діпстейт, від наших захисників про те, що рашистське військо дійсно просувається, і оцій навалі нашим захисникам надто складно протистояти. Таким чином, аналітичний проєкт Deep State оновив свою мапу, оновив дані, і тому ви маєте знати те, що відбувається. З приводу того, що ще дописують наші захисники, то зараз промоніторю, що дописує, до прикладу, говорить снайпер за ту поточну ситуацію, яка відбувається на різних напрямках. От, що їм відомо, що можна офіційно, принаймні, дописувати, як вони дописують у себе в соціальних мережах. Так от, з приводу того, що відбувається біля Торецька. За Торецьк, говорить снайпер, на вчорашній вечір дописав, що неодноразово писав за оборону Торецька та розповідав про те, як завдяки безлімітній кількості піхоти та вогневих засобів рашисти ламають лінію оборони у міській забудові. У будь-якому випадку, якщо за містом лінія оборони плюс-мінус готова, а на напрямку будуть стояти нинішні екіпажі пілотів, на деякий час можна буде застопорити цей напрямок, висота дозволяє, дописав, говорить снайпер. Якщо говорити за інші напрямки, то, от знаєте, порушення правил ведення війни – це точно про рашистське військо. І ось, говорить снайпер, також на вчорашній вечір дописував, що побачив черговий доказ маскування рашистів під цивільних, і цього разу у Торецьку. І подекуди навіть у форму Збройних сил України, і благо наші захисники вчасно виявляють ось таких от маскувальників з боку рашистського війська.
Ну, а ми йдемо далі і, власне, як говорять військові аналітики, росіяни скоротили кількість штурмів на фронті. Їхня кількість останнім часом знизилася, хоча й не суттєво, але втрати російських окупантів залишаються на досить високому рівні. Про це в ефірі одному з всеукраїнських телеканалів повідомив військовий аналітик Олексій Гетьман. Він зауважив, що якщо раніше українські воїни знищували 1000 російських окупантів приблизно на 100 наступальних дій, то під час зниження штурмів удвічі кількість ліквідованого особового складу не змінилася. На його думку, зменшення штурмів росіян деякою мірою пов'язане з великими втратами, яких зазнає армія окупантів. Та кількість мобілізованих, яку росіяни можуть призивати щомісяця, стала меншою, ніж кількість знищених. Навіть якби вона була приблизно однакова, як було кілька місяців тому, то все одно це підрозділи, в яких знищується техніка, жива сила, вони стають уже неукомплектовані відповідно до штатного розкладу.
Говорить Олексій Гетьман. Та третина, що залишилася, це люди демотивовані, деморалізовані, і просто додати 70% і зробити бойовий підрозділ практично неможливо, говорить Олексій Гетьман. Також додає, що зменшення кількості наступальних дій пов'язане з тим, що необхідно переформатувати підрозділи, які зазнали великих втрат у живій силі та техніці. А оскільки зараз у Росії тривають новорічні свята, займатися такими питаннями військовому командуванню ніколи, ми розуміємо з вами, з яких цілком очевидних причин. Ну, все добре, що дає перепочинок нашим воїнам. Не має бути тільки перепочинку у нас з вами, коли донатимо на підтримку Сил оборони України. Нагадаю традиційно про це. Ну і зведення від військово-морських сил станом на 6 годину ранку нинішньої доби про те, які носії ракет перебувають у яких морях. В Чорному морі перебував на ту годину один ворожий корабель, носій крилатих ракет типу «Калібр» з загальним залпом до 4 одиниць. В Азовському морі таких кораблів не помічено, в Середземному 7 ворожих кораблів, два з яких є носіями крилатих ракет типу «Калібр» з загальним залпом до 22 ракет. За добу в інтересах Росії прохід Керченською протокою ні до Чорного, ні до Азовського моря суда не здійснювали. Нагадують у наших військово-морських силах, що рашисти продовжують порушувати Міжнародну конвенцію з охорони людського життя на морі 1974 року, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації. Хоча, якщо так пошукати під час цієї навіть великої війни, зрештою, власне, під час великої війни, чи є хоча б одна конвенція, хоча б один міжнародний документ, хоча б одна якась міжнародна угода, чи правило, чи санкція, яку би рашисти санкцію не обходили, а правила, чи конвенції, чи угоди не порушили. Напевно, таких немає. Вони порушують все і вся, як то кажуть, просто тому, що не отримують на це адекватної відповіді світової спільноти. І, власне, тому і рашисти роблять, що хочуть, а всілякі такі пани в гарних костюмах, як Фіцо, наприклад, намагаються потиснути їм руку і до чогось там схилити. Ні, Путін, такі як Путін, розуміють тільки силу. А от європейські і західні наші партнери, на жаль, не віддають належного цьому факту. Натомість партнери, чи то пак васали, можливо, Росії, Білорусь. Там відбувається накопичення військ на прикордонні. Відбувається, власне, ще з грудня, продовжилося в січні. І журналісти задалися питанням, чи готує Росія новий наступ на Київ. Власне, для того опитували і представників Держприкордонслужби, і знову ж таки, чи не буде територія Білорусі знову стане, ну, чи не бажають білоруси допомогти Росії стати таким плацдармом для атак по Україні? Чи не готуються, можливо, до реваншу перед 24 лютого і чи не ціляться на Київ? Зокрема, моніторингова група «Білоруський Гаюн» зафіксовувала військову активність на території Білорусі протягом 23 грудня, 5 січня.
За даними аналітиків, підрозділи сухопутних військ Збройних сил Республіки Білорусь перекинули до Столінського, Лельчицького, Мозирського та Гомельського районів. Також там зазначили, що наприкінці грудня з Росії до Білорусі прилітав військово-транспортний літак типу Іл-76. Про поточну ситуацію на кордоні журналісти запитували, зокрема, речника Держприкордонслужби Андрія Демченка, а також нині військового блогера Владислава Селезньова. Чи може бути Росією повторно використана територія Білорусі для повітряних атак по Україні? Владислав Селезньов відрізав: звичайно. Давайте згадаємо події січня та лютого 22-го року, коли Лукашенко розповідав, що територія Білорусі ніколи не стане плацдармом для атак російської армії. Виявилося, що стала. Тому ми завжди повинні бути на поготові. Недарма український генштаб вимушений тримати великий комплект сил та засобів саме на українсько-білоруському кордоні. Саме тому ми провели там величезний обсяг робіт щодо створення інженерних фортифікацій. Ну і, власне, вірогідність повторного наступу на Київ Владислав Селезньов також радить не виключати.